Отже, за підсумками розпаковки, найбільше риба сподобалась Діані. А Дасі найбільше сподобалась паличка, напевно.
Або качечка.
І ми робимо висновок, що Діана бавиться рибою, а кіт бавиться паличкою.
А не моїми косичками, які вже можна витягнути з пастки.
<laughs> З капюшону.
Так.
Треба десь приліпити то зараз. Боже, нарешті. Дай Боже китайцям здоров'я, які придумали ту фігню. Головне, щоб не відклеїлася.
Ага. Бо Дася так бавиться, так бавиться.
Рибу на зарядку поставили, та вони валяшка, їй поки не цікаво. Надіюсь, вона то не відірве.
Спочатку поки того не було, то вона тим бавилась.
Угу.
Ходи до мене, красунь.
Ну все, вже набавилася, ясно.